Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 20 січня 2026 року, день, коли я записую дане відео. І хочу з вами поспілкуватися про подію цього тижня, про яку зараз стільки багато балачок, так званий форум в Даосі. Та й зрештою я так і назвав відео. ПРОВАЛЬНИЙ ДАВОС. Дуже багато зараз про це мови, і особливо про те, що зустріч Зеленського з Трампом, яка вроді би як мала бути, вона насправді не відбудеться. Ну, чи можливо відбудеться, але цьому мала ймовірність. І всі якось так, знаєте, понеслась, понеслась, ніби в тому Даосі мало би щось глобальне вирішитись. Я сьогодні поставив запит до своїх друзів з потойбіччя, знаєте, про яких йде мова, хто дивиться регулярно мої відео, прогнозування, а також цикл програм по місцях сили. І, власне, отримав я сьогодні послання, яке хочу вам розповісти, і зробити деякі прогнози. Чи дійсності цей Даос, цей форум, щось там цього разу буде плюсовим для України? Чи реально буде провальним? Знаєте, вже тепер щось очікувати, краще не очікувати, хай щастя приходить тоді, коли його не чекаєш, так? І подивимося, чи може потенційно відбутися в цьому Даосі зустріч Трампа та Зеленського. Все-таки, що покаже карта? Для всіх, кому мої відео цікаві і прогнози, хто дивиться регулярно, ще не підписаний, підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми розпочинаємо. Отже, яке послання прийшло мені від моїх друзів з потойбіччя? Коли я поставив запит, що ж це таке відбувається з тим Даосом? А мені кажуть, а що ви очікували? Якихось глобальних змін для України після Даосу? Та й не треба було цього очікувати. Ніяких там глобальних змін для України не відбудеться в плані для стоп-війни чи для її завершення. Вони відбудуться, як вони кажуть, в іншому місці і в інший час. І зовсім скоро ви про це будете знати. Це я вам дослівно передав. Питання ставити їм, коли це зовсім скоро, я не ставлю таких питань, тому що в інших вимірах таке розуміння, як час, взагалі не існує. Але я також розумію, що це не питання там років. Ну, ви, думаю, також це чудово збагнули.
А попередньо, коли це взагалі може відбуватися, є багато інформації важливої у відео про Трахтемирів. Там було послання від духів родів козацьких і не лише. Тому хто ще його не бачив, подивіться, є в мене на YouTube каналі і є на YouTube каналі 8 каналу. Ось таке прийшло послання. Тому вони кажуть, а чого ви дивуєтеся? А що, хтось сказав, що там буде щось глобальне зараз вирішене для України? Та вони своє щось там вирішують. Там якась Гренландія, ще там щось. Вони своє там щось вирішують. Ну, якось так. Отже, для України, що цей форум взагалі може принести? Бо він ж буде там кілька днів тривати. Перша карта мінус, друга карта нейтральна, третя карта мінус. Нічого. От в прямому розумінні нічого. Ще йде це все через карту боротьби. Отак, аби, знаєте, рознервувати. І знов з'їхались, і знов щось обговорюють. Ну, я маю на увазі, чи для України цей форум щось може принести в плані стоп війни, чи її завершення. Відповідь – ні. Які зустрічі, які мали бути попередньо по домовленостях, якісь там ще аспекти, хто там з ким мав побачитись і щось поговорити. Карта перевернута. Йде через карту боротьби, невдоволення. І далі йде карта, що те, що ви собі там планували, хотіли, там вроді би якісь угоди мали бути підписані, ще там щось. Ще раз кажу, як мені прийшли сьогодні відповіді. Це відбудеться, але в іншому місці і в інший час. І зовсім скоро ви самі це побачите чи самі це зрозумієте. Но це не про Давос. Тут в тому Давосі все якесь таке шкереберть. Розумієте? Шиворіт на виворіт. Якщо брати не питання завершення війни, якісь інші аспекти для України, чи можуть бути там якісь позитивні рішення, позитивна динаміка, може там для енергетики України, для якогось захисту. Тут так, дві карти плюсових, дві карти мінусових. Тобто щось буде вирішуватись на рівні якихось концептів, на рівні якихось заяв. А де ж дії, ви спитаєте? А в плані дій тут карта неудачі. Але чи варто робити з цього якусь глобальну проблему чи катастрофу, що ой, в Давосі нічого не вирішили? Ні, не варто. Тому що це вони зустрілися щось вирішувати своє.
А питання України і так далі, як бачите, поки їх добряче не потрясе, то чи вони будуть до цих питань вертатись з Україною так глобально? Подивимось. А їх потрясе. Ну, а що вони думають? Просто так. Так що ніяких ми зараз там очікувань не будуємо, ніяких ми ставок не робимо. Ще раз кажу, в інший час, в іншому місці. Давайте подивимось, чи потенційно може відбутись зустріч між Трампом і Зеленським. Бо так, щоб вроді вони там глобально домовлялись про цю зустріч, таке хіба було? А тут же таке роздули: Трамп відмовився зустрічатись з Зеленським в Давосі. А була глобальна домовленість з ним зустрічатись? Ну, може була, бо я так інформаційно не дуже там зараз вичитую новини, як і зрештою раніше. Але коли я це прочитав в кільканадцятьох заголовках, це от заходиш в YouTube і вся стрічка в тій інформаційній новині, що Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським, боже, що вже відбувається, знову розганяють якийсь негатив. Так, а суть в зустрічі, якщо вона не має якогось конкретно позитивного результату для нас? Вона тоді для чогось потрібна, ця зустріч? Питання, для чого? Нам треба зустрічі, які принесуть позитивний для нас результат і вигідний для нас результат. Так просто, щоб вони були для галочки, це точно ні для чого і ні до чого. Але все-таки, давайте подивимось, буквально кілька карт. Чи зустрінеться все-таки по факту Зеленський з Трампом в Давосі протягом цього тижня, поки там йде той форум? Називається «Випадок долі». Тобто карта показує, що зустріч можлива при якихось позитивних результатах. Є ще якась дорога, видимо, зустріч якась має десь між ними, про це мова йде, мала би десь відбутися. Чи це конкретно буде в Давос, тут зараз знак питання, бо то, знаєте, якась така дорога. Ті поїхали туди, ті приїхали сюди, якісь переміни, ще щось. Це навіть може відбуватися взагалі карта таємниці на рівні таємному. Це може навіть ніде не озвучуватись. І колесо фортуни. Доля випадку. Покровительство, імператор перевернутий. Славно, явно, щоб ця зустріч зараз була оголошена, анонсована, проведена як така, це насправді ефект якогось чуда, як я кажу, 1 або максимум 10% зі 100. Карта негативна. Але на рівні таємному, коли приїжджає Трамп, чи він ще приїде? Ну, мав би приїхати, бо тут теж якесь таке питання його приїзду щось залишається відкритим. А як він приїжджає, він приїжджає не один. Є ще з ним and Company, так, якась команда.
І безпосередньо, якщо дивитись, чи будуть якісь розмови на рівні таємному, нехай. Тут ми зараз навіть не ведемо рівень поки Зеленський Трамп, а навіть якісь там представники України, представники США. Так, таке можливо. Так, таке можливо. Але де результат? Це знову ж таки, навіть якщо це буде, це щось проміжне. В іншому місці, в інший час, скоро ви це дізнаєтесь, що буде відбуватися. Тож, будемо спостерігати за актуальною ситуацією, що відбуватиметься. А ви напишіть свою думку в коментарях з приводу даної теми, що вам думається, що вам відчувається. Буду радий почитати цю інформацію. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Як завжди, світла побільше всім надсилаю і енергії божественної любові. Тримаймося, бережімося, мусимо пройти ті випробування, які є. Вже от навіть дивився по прогнозу, то вроді як там десь з четверга вже йде таке, ну, відносно потепління, де зараз було у нас мінус 20, бо як в яких регіонах, у нас от там мінус 18, мінус 20 вночі, вдень теж холодно, то там вже якось так навіть до 0 градусів температура буде і там вночі мінус 5, мінус 6, ну вже не 20. Так що тримаємося, мусимо витримати, гадство перемогти, і вищі сили нам в цьому і допомагали, і допомагатимуть. Почуємось. Бережіть себе.